Ми у прямому етері на ONLINE.UA. Поки російські військові цинічно обстрілюють мирні об'єкти та окопуються, наші збройні сили мужньо тримають оборону та готуються до контрнаступу, а наші партнери готують нові пакети військової допомоги. Про це і не тільки будемо говорити з представником президента України у Верховній Раді України та членом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федором Веніславським. Федоре, добрий день! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Безмежно раді вас бачити у наших етерах і хочу розпочати наш з вами діалог з такої новини. Вчора засоби масової інформації почали поширювати новину про те, що диктатор Путін навідався на окуповані території, а саме на окуповану частину Херсонщини. За словами пропагандистів, він нібито зустрівся з військовими. І ви знаєте, все це схоже, знаєте, на таку дешеву пародію того, як наш президент Володимир Зеленський був у Бахмуті. Там ми дійсно все бачили, ми бачили підтримку, ми бачили емоції наших військових. І отут таке питання, як ви вважаєте, чи справді це взагалі Путін був в Україні і що це дає йому?
Ну, по-перше, ви правильно задали запитання, чи справді це був Путін. За даними Головного управління розвідки, у Путіна є щонайменше кілька двійників, а з огляду на офіційні сюжети за участю так званого Путіна чи його двійників, складно говорити, ми бачимо, що він не просто спілкується з людьми, з військовослужбовцями, він боїться навіть наближатися до своїх співрозмовників і сидить з ними на дуже великій дистанції, відстані, тому що боїться там якихось вірусів, не знаю, чи бактерій, чи що він там боїться, чи психологічний страх в нього. Тому я думаю, що ймовірність того, що власне сам Путін був на тимчасово окупованих Російською Федерацією території, достатньо низька, з одного боку, з іншого боку, необхідно Росії для свого внутрішнього електорату, для аудиторії демонструвати, що Путін нібито якимось чином там відвідує окуповані території, відвідує зони ведення бойових дій. Фактично, ви правильно зазначили, це таке дублювання того, що робить президент України з перших днів війни. І ми бачили, що протягом цього року Путін навіть року війни повномасштабної, яку розв'язала Російська Федерація 24 лютого, Путін навіть не з'являвся протягом кількох місяців, більше півроку навіть не з'являвся в якомусь такому живому спілкуванні в просторі. Тому я думаю, що це виключно для пропагандистських каналів, Демонстрація, що Путін відвідує окуповані території для того, щоб створити якесь підґрунтя того, що нібито він забезпечує так зване входження тимчасово окупованої території, яку Російська Федерація всупереч всім нормам міжнародного права і навіть здорового глузду проголосила, що вони є складовою частиною України, коли, знаєте, з точки зору юридичної, для юриста дуже складно навіть уявити, як може частина адміністративно-територіальної одиниці, межі якої є достатньо динамічні, вони не перебувають в статиці, тому що лінія фронту туди-сюди коливається, і оці території, простір яких не визначений, включають до складу іншої держави. Ну, це просто вже і насміхання відверте над міжнародним правом і над здоровим глуздом, але їм потрібно демонструвати, що якісь є зв'язки, що влада країни-окупанта, путінський режим, кремлівський режим якимось чином демонструє свою присутність на тимчасово окупованих територіях. Тому це виключно така виключно картинка для того, щоб вони мали що обговорювати. За великим рахунком вже йде практично там з літа минулого року штурм Бахмуту, і жодних успіхів немає, а треба щось демонструвати. Оце, я думаю, є головною метою присутності одного з двійників Путіна на території тимчасово окупованих Російською Федерацією.
От ви знаєте, ця картинка захисту, картинка того, що вони захищають українців. І знову ж таки від Генштабу ми маємо інформацію, що російські війська готуються до жесту доброї волі на захопленій частині тієї ж Херсонщини. Вони мінують житлові будинки, цивільні об'єкти. На вашу думку, чи готові наші військові, коли будуть проводити контрнаступ, та чи це може повпливати на хід контрнаступу?
Ну, безперечно, на сьогоднішній день ворог розуміє, що ті успіхи, які продемонстрували наші сили оборони, наші збройні сили влітку, восени минулого року, коли звільнили системно дуже великі території тимчасово окуповані, Харківщину, на Луганщину вийшли, що це неминуче чекає інші окуповані тимчасово території, тому що ворог так само відслідковує суспільні настрої, соціологічні дослідження, які свідчать про те, що там більше 80-90% громадян України готові до повного звільнення всіх територій, незважаючи на ті складнощі, які нас чекають. Тому ворог готується, ворог будує дуже серйозні укріплені райони і лінії оборони, які мають багато, скажімо, таких запасних, другорядних, третьорядних, третіх ліній оборони, і кожна з них має і свої протитанкові укріплення, і рови, і мінні поля. Тому, звичайно, для наших Збройних сил буде складно, але ми це чудово розуміємо, ми маємо вичерпну інформацію про всі укріплення, які ворог будує, і наш контрнаступ буде точно там, де ворог найменше цього очікує, і такими силами, засобами, які дозволять подолати будь-які лінії оборони, які ворог будує, а можливо і навіть обійтися без їхнього долання. Ворог сам, як ви говорите, проявить жест доброї волі вимушено і змушений буде залишати наші тимчасово окуповані території. До цього наші Збройні сили готуються. Як, коли це відбудеться, я думаю, що це має бути якраз тим сюрпризом, який буде дуже неприємний для ворога і позитивним для нас, для нашого народу і для наших Збройних сил.
От, зважаючи на всі ці злочини і на візит Путіна, не можу з вами не обговорити питання ордеру. От ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, він же є довічним, і тема вже начебто відгриміла, але вирок суду нікуди не зник. І як ви думаєте, чи є шанс арештувати от диктатора, тому що по факту він нікуди не виїжджає, от він як, знаєте, як щур закріпився десь на своїй території і нікуди не виїжджає. Чи зможемо ми це побачити, та чи можна буде його арештувати?
Я думаю, що розглядати ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна за ті злочини проти людства, проти людяності, які вчинила окупаційна влада, окупаційні війська на території України, мав кілька ключових елементів. Насамперед, це ще більш ізолювати Росію, продемонструвати, що навіть очільник Путін, очільник цього злочинного кремлівського режиму, суттєво обмежується в можливостях навіть відвідувати ті країни, які з точки зору його логіки раніше були, скажімо так, більш-менш безпечними для того, щоб він міг туди проїхати. Тому Міжнародний суд, він ще більш ізолював Путіна в межах його країни, оскільки будь-яка країна, яка ратифікувала Римський статут, є спільнотою, частиною західної спільноти, вона змушена буде якимось чином реагувати на юридично бездоганний документ, який передбачає арешт і екстрадицію Путіна до якраз Міжнародного кримінального суду. З іншого боку, ми розуміємо, що можлива і ситуація, при якій після нашої перемоги влада в Росії зміниться, і для того, щоб повернутися до нормального спілкування, до нормальної комунікації з цивілізованим світом, майбутні очільники Кремля також можуть, я так думаю, розглядати питання, чи розглядати взагалі варіант, сценарій, коли Путіна буде добровільно видано для Міжнародного кримінального суду, для того, щоб він поніс покарання за ті злочини, які вчиняє російський режим, путінський режим на території України, оскільки це має бути, знаєте, дуже таким важливим елементом завершення війни і післявоєнного влаштування світового порядку, скажімо, системи безпеки, для того, щоб продемонструвати, що будь-які божевільні ідеї навіть психічно хворих лідерів, вони не будуть залишатися без юридичних наслідків, а отже Путін може в кінцевому варіанті буде виданий і власним народом, власною майбутньою політичною елітою Росії, яка, як ще раз підкреслю, захоче Повернутися до нормального спілкування, до нормального діалогу і економічних, політичних зв'язків з рештою цивілізованого світу. Ну і виключати, звичайно, навіть варіант, коли Путін поїде до якоїсь, з його точки зору, дружньої країни, яка змушена буде реагувати відповідно до тих норм міжнародного права, які обов'язкові на території цієї країни, ми також не можемо. Тому я думаю, що ордер, він точно буде вісити дамокловим мечем до кінця днів Путіна. Будемо сподіватися, що він все-таки займе заслужене місце на лаві підсудних Міжнародного кримінального суду і понесе заслужене покарання не лише він, але й та верхівка кремлівського режиму, яка у мене за спиною, головні очільники на плакаті зображені, які точно будуть разом з ним нести юридичну відповідальність за злочини.
А от щодо формату спеціального трибуналу, тому що от в одному із інтерв'ю або одне із видань, я не пам'ятаю точно, от ви казали, що нині розглядається дві моделі діяльності цього суду. Можете, чи відомо, чи вже вирішили з моделлю, чи можете просто трошки більше розказати, от розкрити деталі?
Ну, тут треба дійсно розмежовувати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Російська Федерація не ратифікувала і ніколи, ну, за нинішнього режиму злочинно ніколи не ратифікує Римський статут, тому вона вважає, що юрисдикція Міжнародного кримінального суду для неї не є обов'язковою, не поширюється на територію Росії, хоча ми бачимо навіть той самий ордер свідчить про інше, злочини вчинені із території держави, яка не ратифікувала, на території держави, яка поширила на себе дію Римського статуту, вони мають негативні наслідки навіть для очільників і для представників держави-агресора, в даному випадку для держави, яка відмовилася від співпраці з Міжнародним кримінальним судом. Тому цей трек, він йде сам по собі і він все одно дасть певні результати. А з точки зору майбутнього Міжнародного кримінального суду чи міжнародного трибуналу, який буде розглядати конкретний злочин, агресія, не спровокована Російською Федерацією, це окремий міжнародно-правовий злочин. Тут розглядаються два дійсно можливих варіанти. Це або створення в рамках Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй окремого суду, але тут є проблема з постійним членством, самовільно присвяченим, захопленим, вірніше, чи привласненим собі Російською Федерацією після розпаду Радянського Союзу, тому що в статуті ООН зазначено, що постійним членом Радбезу є саме Радянський Союз, а всі колишні республіки, вони такими самими є правонаступниками в частині певних зобов'язань міжнародно-правових, як і Російська Федерація. Тому Росія не має права бути постійним членом Радбезу ООН, і ми на це звертаємо увагу на всіх рівнях, і наш постійний представник в Організації Об'єднаних Націй, і міністр закордонних справ, і Верховна Рада звертається з заявами, які, я думаю, в кінцевому варіанті приведуть до перегляду статусу Росії в складі Організації Об'єднаних Націй. Але поки вона є постійним членом Радбезу, саме рішення Радбезу, воно робить рішення Організації Об'єднаних Націй юридично зобов'язуючими для всіх сторін. І отже, очікувати, що Радбез зможе освятити створення Міжнародного кримінального суду при наявності права вето Росії, це навряд чи нам дозволяє, скажімо так, навіть найбільший оптимізм, але не можна виключати, що буде ухвалено рішення Генеральною асамблеєю, резолюція, і на підставі цієї резолюції може бути утворений такий суд, або може бути в більш вузькому форматі на підставі окремого міжнародного договору ті країни, які вже, а їх більше 30, висловили готовність до участі в Міжнародному кримінальному суді разом з Україною, запровадять новий міжнародний ad-hoc такий трибунал, який буде розглядати злочин агресії. Над цим ми працюємо, документи передані, проекти напрацьованих документів передані для наших партнерів, вони їх вивчають. Поки що ще говорити передчасно, яку саме модель ми оберемо. Я думаю, що протягом такої достатньо короткострокової перспективи, там пару місяців, ми вже будемо точно розуміти, яка модель буде найбільш життєздатною і яка буде найбільш результативною.
От <clears throat> щодо питання ООН. Росія оголосила, що протягом квітня 2023 року вона головуватиме у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. До вас два питання. Що така провокація може дати самій РФ? І як можна, чи можна або як можна пришвидшити виключення Росії з ООН, та наскільки сильно нам треба боротися за це?
Ну, я почну з другого запитання. Боротися нам потрібно дуже сильно, тому що, як я вже сказав, Росія своїм постійним членством в Радбезі, вона блокує будь-які рішення, які йдуть на користь України проти Російської Федерації, які засуджують злочин агресії. Тобто вона зловживає, в праві є таке поняття, як зловживання правом. Це класичний приклад, коли Росія всупереч всім нормам міжнародного права зловживає своїм статусом, зловживає своїм правом. Тому ми і подалі консолідуємо зусилля, і якщо до, скажімо так, до війни це питання піднімалося, воно почало підніматися з 2014 року, якщо мені не зраджує пам'ять, про правомірність перебування Росії саме в складі Радбезу як постійного члена, але воно було, знаєте, таким на рівні певних дискусій, то зараз ця дискусія вийшла на абсолютно інший, на абсолютно іншу висоту, можна сказати так, і зараз вже навіть інші держави, члени організації, постійні члени Радбезу ООН, вони починають говорити про те, що Росія не, скажімо так, сумнівно легітимно займає місце в цій організації чи в цьому органі ООН. Тому ми і далі будемо в цьому напрямку тиснути, ми будемо задіювати всі можливі міжнародно-правові механізми, які в кінцевому варіанті, в підсумковому, скажімо так, варіанті дозволять виключити Росію з складу постійного члена Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Ну, це дуже складний процес, тому що таких прецедентів, на превеликий жаль, немає. І це буде перший, але ми працюємо системно з Міністерством закордонних справ і з Комітетом міжнародних відносин парламенту, і Офіс президента на цьому концентрує свою увагу, постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що ця синергія І готовність вже наших партнерів до подальших дій, вона призведе до тих результатів, до того наслідку, який виключить Росію з складу постійного члена Радбезу. Що стосується взагалі головування Росії, ну це, знаєте, це дійсно знову чергова пародія, чергове знущання над міжнародним правом, тому що Організація Об'єднаних Націй була в 45-му році після Другої світової війни створена якраз з метою унеможливити будь-які злочини агресії і дії Російської Федерації, які порушують цілу низку принципів міжнародного права, цілу низку статей Статуту Організації Об'єднаних Націй, і вона зараз головує і намагається маніпулювати, намагається якимось своїм, зловживаючи знову ж таки правом, піднімати на обговорення питання чи ініціювати обговорення питань, що там якихось, скажімо так, зміщення акцентів з боку країни, яка вчинила небачену часів Другої світової війни агресію на жертву, на Україну, що нібито Україна допускає якісь порушення. Ну це смішно і це сумно одночасно. І залишилось за великим рахунком дуже мало часу, доки Росія буде там головувати. Я думаю, що жодних політичних, міжнародно-правових дивідендів це не принесе, окрім цього піару, який Росія використовує за допомогою своїх маніпуляцій в Радбезі.
Про військову підтримку. Незабаром відбудеться 11-й Рамштайн, і ми пам'ятаємо перший Рамштайн, перші результати, перші моменти зустрічі. От на минулому Рамштайні ми очікували отримання літаків, і ми пам'ятаємо, як пана Резнікова з платочком і з виглядом літака, але тоді ми їх так і не отримали. Чого очікувати від нового Рамштайну та які цілі у нас в пріоритеті? Ну, можна сказати, номер один.
Від нового Рамштайну ми, по-перше, очікуємо сам сигнал збору в форматі Рамштайну, він свідчить про те, що підтримка України є послідовною і незмінною, і навіть сам факт того, що участь в цьому саміті беруть, окрім країн НАТО, ще декілька десятків країн, свідчить про те, що дійсно цивілізований світ об'єднався навколо України і засуджує російську агресію, робить все, щоб Україна мала достатньо потужностей, спроможностей звільнити всю свою окуповану територію Російську Федерацію. Росія точно повинна бути викинута з усіх тимчасово окупованих територій разом з Кримом. І сам періодичний саміт цей в форматі Рамштайн, він підтверджує того, що ми маємо послідовну і сталу підтримку. Що стосується озброєнь, то, що нам потрібно, то, звичайно, пріоритети в нас за великим рахунком не змінюються протягом останнього року війни, але ми спостерігаємо, що попри таку підтримку є певні затримки в часі в поставках, і вони мають як суто технічне, так і політичне підґрунтя, тому що, незважаючи на розуміння реальних речей, все-таки лідери багатьох західних країн все ще мають якусь ілюзію того, що Росія зможе дипломатичним шляхом погодитися на припинення війни і звільнення території. Ми в це природні не віримо. Ми знаємо, що Росія розуміє лише мову сили, і лише тоді, коли вона отримує по зубам, коли вона отримує поразки на полі бою, це змушує її відступати, звільняти наші території. Але попри те, в форматі «Рамштайн», я думаю, ми отримаємо чергові транші, підтвердження чергових траншів і боєприпасів, і систем протиповітряної оборони, тому що не так швидко, як би нам хотілося, ми отримаємо новітні системи протиповітряної, протиракетної оборони, які здатні більш надійно захищати наше небо і наші об'єкти мирні, які Росія періодично атакує за допомогою своїх безпілотних літальних апаратів, ракет, які вона зараз зробила вже такий певний передишку для громадян України, але це не означає, що вона відмовилася від терористичних ракетних ударів, і нам треба до цього бути готовими. А найбільшу готовність – це ті ефективні системи, які зможуть перехвачувати і крилаті ракети, і переважно більшість балістичних ракет, які використовує Росія по нашій території. Також для нас потрібна бронетехніка все більше, тому що, безперечно, для нас пріоритет номер один – це збереження життів наших військовослужбовців, захист під час майбутніх контрнаступальних дій, а це може забезпечити лише надійна сучасна бронетехніка, це бойові броньовані машини, БМП, БТР і танки, які ми і так отримаємо, але для таких активних дій і для звільнення майбутнього наших окупованих територій нам їх потрібно ще більше. Ну і, звичайно, всі ми робимо все можливе, деколи неможливе, для того, щоб Україна в кінцевому результаті отримала літаки. Ми руйнуємо міфи, ми, знаєте, навіть на рівні нашого комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки ми спілкуємося з американськими нашими колегами, з представниками військового сектору Сполучених Штатів, там Великої Британії, і намагаємося в такому в онлайн, в режимі реального часу руйнувати ті перестороги, які вони висловлюють. Ну, я вам скажу так, що був такий міф, що нібито F-16, якщо вони нам передадуть, вони потребують модернізації злітно-посадкових смуг, тому що ніби вони не витримують, це повна нісенітниця. Наші злітно-посадкові смуги абсолютно придатні для прийняття будь-яких сучасних винищувачів. І ми про це говорили, і вони щиро якби були здивовані, що їхні військові, їхні політики деколи починають говорити ті речі, які не відповідають дійсності. Тому я думаю, що на цьому післязавтрашньому, завтрашньому Рамштайні ми отримаємо ще якби таку динаміку і позитивні моменти в процесі отримання літаків. То, що ми їх отримаємо, мені здається, сумнівів немає ні в американців, ні в британців, ні в європейців, ні в українців. У нас точно сумнівів немає. Але для нас дуже важливо, щоб ми їх отримали своєчасно, тому що це збереження життя і більш ефективна наша контрнаступальна операція, яка потребує підтримки з повітря наших і сухопутних сил, і там бронетанкових з'єднань і так далі.
От питання перемоги, питання відношення до Росії, знову ж таки, не можу вас не запитати. Росія так або інакше після нашої перемоги вона залишиться у якомусь своєму формуванні. Неважливо в якому, але залишиться. Яке має бути от після нашої перемоги, які дії от першочергові, як держава, як українці, ми маємо зробити по відношенню до них, тобто щоб це більше не повторилось?
Ну, знаєте, тут рецепт насправді дуже простий. На превеликий жаль, за часи незалежності Україна позбулася від тих видів озброєння, які є навіть не стільки наступальними, скільки стримуючими. Якби Україна мала на озброєнні ракети, здатні летіти на дальність там 2-3 тисячі кілометрів і здатні вражати військові об'єкти на території Російської Федерації, там на Уралі, в Підмосков'ї, в центральній частині Російської Федерації, то це було б насамперед стримуючим чинником, тому що вони би розуміли, що безпокарного такого легкого наступу на українську суверенну землю в них не було б, і Україна зразу дала б їм відсіч. Тому після війни нам треба вирішити кілька ключових моментів. Ну, перший ключовий момент, який я бачу для себе як член Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, майбутні системи гарантії нашої безпеки колективні, які нам будуть надавати наші західні партнери, і найбільш ефективним є безперечно участь України в НАТО, і ми до цього йдемо, і зараз також ми маємо дуже таку гарну консолідацію і очікувань і суспільства, і влади дій щодо членства в НАТО. І зараз всі розуміють, що альтернативи за великим рахунком немає. Просто є, скажімо так, певний часовий проміжок, який може зайняти повноцінна інтеграція в НАТО, але до того часу ми маємо отримати на території країни-агресора Російської Федерації, яка буде межувати з Україною, зону безпечного, скажімо так, демілітаризовану зону, з якої вони, власне, одне з гасел, які вони починали війну проти України. От ми зараз маємо точно досягнути демілітаризації зони кордону біля України на відстані там 150-200 кілометрів. Там не має бути тих видів озброєння і взагалі концентрації збройних сил країни-агресора, які б створювали небезпеку для України. Це для нас пріоритет номер один, я вважаю. Оця демілітаризована зона 150-200 кілометрів до кордонів України, не має бути засобів ураження, які можуть завдавати шкоду чи потенційно бути небезпечними для України, для громадян України. І друга складова – це ми маємо продовжити працювати, потенціал у нас є, і ми цього демонструємо дуже гарні динаміку в розробці нових видів озброєння, які будуть засобом стримування ворога, і навіть з точки зору планування якихось операцій, вони будуть розуміти, що Україна дасть таку відсіч, яка буде неприйнятна для їх. Тому що якщо подивитися зараз їхні мілітарі телеграм-канали, кожного разу, коли вони мають якісь вибухи на своїй території, вони це дуже реагують нервово. І хочеться запитати, чи були в них такі вибухи до навіть після агресії 2014 року, до 2022 року. Вони собі спокійно жили, а зараз вони перестають спокійно жити. Я думаю, що спокійне життя їм ще до нашої перемоги точно не грозить на будь-якій стратегічній глибині російської території.
Ну, тож після нашої перемоги будемо укріплювати ще більше наші збройні сили і укріплювати нашу національну свідомість. Дякую, пане Федоре, що доєдналися до нас сьогодні. З нами на зв'язку був представник президента України у Верховній Раді України та член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не пропускайте нові випуски та етери на ONLINE.UA.